Трошки про нас, вообще, про нашу історію. Е, Спочатку ми починали в цьому магазині в шістнадцятому році. У нас були тільки металеві ліжка і там чотири-п'ять видів матраців. Да? Потім у нас з'явилися дерев'яні ліжка, декілька моделей, а потім дуже велика кількість м'яких. І ми додавали, додавали, додавали постачальників. У нас зараз в магазині представлено ліжка від м'яких, якщо не помиляюсь, п'яти постачальників різних, три від різних трьох постачальників дивани, матраців, якщо не помиляюсь, приблизно двадцять видів і дуже-дуже великий вибір всього. Але найголовніше, що майже все, що ви подивилися на сайті, можете потім приїхати, глянути, як воно виглядає вживу. Там, звісно, не всі моделі можуть бути представлені у нас тут. Але е, майже всі каркаси однакові від однакових виробників, тому ви точно зможете оцінити якість, як роблять одна фабрика чи робить інша. І взагалі просто подивитися, пощупати вживу і зрозуміти, що саме вам треба і чого саме ви хочете.